Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І у нас сьогодні прекрасна погода. Сонечко, тепло, просто не скажеш, що сьогодні 8 лютого. Просто не віриться, що лютий. На дворі весна! Прекрасна погода, чудова, я не знаю. І я вже все прибрала, навіть підлогу помила. І думаю, десь поїхати. Поїду в магазин, в Home Goods хочу поїхати. Ну, побачу. І ще по справах. Можливо, ще навіть десь погуляю з Єфремчиком, або приїдемо вдома, погуляємо, щоб він побув на дворі. Або десь поїдемо спеціально. Ви просто подивіться. Здається, що літо, якби просто ще було на деревах листя. Дуже гарно, прекрасно. Я дуже люблю цей магазин. Він суто, мені здається, більшість для жінок це. Дивіться, навіть тут яке це гарненьке таке. Різні вази. Так, заходимо. Ох, вау, скільки нового. Я дуже давно була в ньому. На початку зими. А вже як на як кінець. Вау, скільки всього нового. Дивани. Їх не було. Різні подушки, скільки. Ось такі, така тумба. Ух, який гарний той столик, подивіться. І тумбочки до нього, напевне. Оцей білий. Дуже класний. 199, 200 доларів. А, це одна ця та тумба, а сам столик 300. Так, ідемо далі. Не знаю, як ви, я дуже люблю такі відділи. Магазини точніше. Тут вже різні ось такі. Це, я думаю, можна сюди фрукти ложити, буде красиво. Упс, яка файна корзина. Накривається. Золоте, все таке золоте. Відділ я бачу. І дуже різні подушечки. Так, а це для чого? Це така ваза чи що? Щось таке цікаве. Угу. Навіть Єфрем роздивлюється, та, синку? Ух, яке гарне весняне. Я не знаю. Оп.
Дивіться на ось цю красу. Дуже гарний такий. Мені подобається. Це так як орхідейка. Така 30 доларів, ого. І подивіться, скільки різних вазонів, деревця, навіть ось це 179, оте таке велике. Його, я скажу, гарно так поставити в кімнаті, воно буде так освіжати вам кімнату. Ох, яке це гарне. Те, що цвіте. Як воно, сакура, чи як ось називається, 79. Красиве, красиве. Гарні ці крісла. Так. Різні ось такі віночки вже весняненькі чіпляють на двері тут люди. І дуже гарно так. Чому воно все таке гарне весняне? Я не знаю. Я дуже люблю весну, коли наступає. Це прекрасно. Якось по-новому хочеться жити. Просто навіть хочеться жити. Ти ніби вдихаєш друге повітря. Дивіться, які красиві тюльпани. Ай-яй-яй. 17 доларів. Ну це ж такеньке. Я ж собі захотіла. Дуже гарненько. От кожен. Це така орхідейка. А ось це, дивіться, яке ще біле. 30. Так, ідемо далі. А ось тут на кліренс. Така поличка. Так, 8 доларів ось таке ставити. О, ось так. Це хлібчик і соус можна сюди, я так зрозуміла. Навіть таке воно дерев'яне, як реберця і соус туди. Ось такі мисочки. Яка ціна них? 6 доларів. Гарненька така. Так, ось це мене цікавило. Ох, що воно? Мені треба його достати і подивитися. Я щось хочу красиве собі на чизкейк. Щоб було мені виложувати таке. Так. Чашки різні, ложки. Треба подивитися ще ложки. Мене нема. А виделок і ложок нормальних таких. Дивіться, хочу показати. Упс, застрягло. Ось таке, воно як мрамор. 10 доларів по знижці. Я навіть не знаю, що робити. Воно буде гарно, якщо виложить гарно так чизкейки, рівненькі. Оце мені якісь такі, не знаю. Ну, я ще положу поки, а там подивлюся. Іду далі, тому що я застрягла на одному і все, не йду нікуди. Дивіться, ще ось кліренс. Різні такі стакани, бокали. Дуже гарні. Кожен по-своєму. Такі вже красиві.
9 доларів. Уявляєте? 9 по 9 доларів. А скільки тут їх? 4. Вау! Ну, це для Home Goods дешево, чесно. Так. Ще піду подивлюся. Це більш для краси, для вазонів, таке, мені здається, можна в сад. І дивіться, мені так подобається ось такий стиль. Вау, гарненько. Дуже. Я не знаю, так два. 299. Не дарма подобається. <laughs> І ось такі. Я навіть не знаю, що це буде. Підсвічник, чи щось для вазона, чи це такий стільчик. Ось це тут стільчик, а це. І ось подібна більша. 249. Такі є тумби. Як я давно тут була? Тут мені все нове. Серйозно. Який гарний ось із тюльпанів. Такий віночок. Але весняний. 30-40 доларів. Ох, як мені це сподобалось. Упс. Дуже гарно. І ось така кругла. Не знаю. 12. Ну, дуже гарне. Можливо, це й взяти. <laughs> Навіть, я думаю, на цьому будуть гарніші мої ці чизкейки. Скільки різних графінів для цукерків. Дивіться, як гарно. Та для всього. Таке тут скляний відділ. Мені подобається. Так. Дуже гарно. І яка гарна для торта. Да? Не знаю. Можливо, комусь не сподобається відео, а можливо, хтось любить такі дивитися. Я візьму, поки що візьму, положу, подивлюся там. І мій найулюбленіший відділ, там, де білий посуд. Так, що цікавого? Різні форми для запікання є ось такі. В ньому можна запікати. Дуже гарна ця масляничка. Можливо, треба теж взяти, тому що я, буває, маслом не користуюсь, але крем-чіз. І буде так естетично і гарно виглядати. Так. О, уже навіть інше таке мраморне. Мені на чизкейк, <laughs> я не можу. Ось ці миски гарні.
Такі миски. Упс. Але трошки малесенькі. Коб мені вище бортики. 5 доларів майже одна миска. Ну, але якість гарна. Дуже гарна якість. Ідемо, сонце, йдемо далі, йдемо. Ось як мені ця сподобалася ще. 10 доларів одна мисочка. Ось тут є. Дуже багато сьогодні людей. Просто так, різні кружки для кави, для цього, які гарні. Зараз на них бачу, дуже вони популярні стали. Цікаві навіть такі стакани. 7 доларів. Нові якісь, не було таких. Ці гарні. Ну, кожні по-своєму, я скажу, красиві. Іду далі. Подивіться на мою ту корзину. Не знаю, чи візьму, що, але взяла. Так. Вже, можливо, вам геть все не покажу. Але дуже. Ось там вже знову вивозять, бачу, нові речі і розставляють. І є на знижках. І так, просто обновлюється все. І вони ставлять те на знижку, щоб розкупили, а інше вивозять. Тому так. Я вже, можливо, покажу вдома, що я купила. Трохи вам вже ж показала. Люблю цей магазин, і тут є знижки, і якісне. По якості мені дуже подобається. Меблі. І скільки, подивіться, всього на клиренс. Червоні ці позначки. Ой! Яке прикольне. Так. Що ти хочеш? Туди? Ідемо вже ми до каси, скоро будемо. Ну що, я вже сіла в машину і помаленьку буду виїжджати. Там, де парковки зараз стала, стою. Хочу сказати, що дуже задоволена. Купила собі 4 мисочки і серветки, які хотіла так на мисочки ложити. То дуже задоволена, не пошкодувала, то завжди прийду. Ай, може, другий раз, ай, може, другий раз, і потім нема. А це вже взяла і дуже гарне, яке мені сподобалось. Їду далі.
Ми приїхали вже з синулькою додому. Да, котику? Ей. Вийшли вже чекати моїх старших хлопців, Якова і Тимофійка із школи. Де? У нас тепленько. Я вдягла тільки шапку, тому що буває якийсь вітерець. А так сонечко, просто погодка. Навіть буває, що весною такої нема. І хай дитинка побігає, потішиться двориком. Ось так у нас кругом, тихо. Тут, можна сказати, і не їздять машини, тому що це не проїзна, це просто хто тут живе, заїжджає і все. То мені це подобається. Ми підписували того року, що на рік будемо тут жити. І в нас знову питали господарі цих квартир, чи ми ще будемо продовжувати термін життя в цій квартирі. Ми дуже хотіли в будинок. Дуже. Але, наприклад, щоб перейти в будинок, треба заплатити аванс 2000 доларів, і його більшість всього, що потім не вернуть. І це 2000 доларів, і потім ще за будинок за перший місяць треба заплатити. Це, м'яко кажучи, біля 5000, <laughs> щоб просто прийти жити в хату, уявляєте? То ми вирішили продовжити наш термін перебування в цій квартирі. Нам подобається перший поверх, тут багато наших людей. Тільки одне, що немає тут для дітей майданчика такого, щоб гратися. Ну, але нічого. Як літом, то я їх вожу в парк, везу на озеро. Часто я їх десь везу, то так. А зараз, наприклад, то вони в школі граються, бігають, їх є майданчик 2 рази на день, діти ходять на двір. То так. Ось такі у нас справи. Ось там, ось наші вікна, перший поверх нашої квартири, і там пішло зразу. Можливо, хто новенький, хто не бачив. А ось там Костко, магазин. Це собі просто сіла на машину, переїхала там і все. Дуже близько. Але повірите, <laughs> я ще на цьому тижні в Костко навіть і не була. Вже завтра поїду. Подивлюся, можливо, що є. І треба вже скупитися, вже все закінчується. Я десь так скуплююся фруктами, овочами раз в тиждень.
І знов через тиждень, взагалі тиждень назад я скуплялася, і це знов. Да, синулька? Чекаємо хлопців, десь має їхати автобус через пару хвилин. І я постараюсь вам показати. Куди? Це як чистили сніг, то сюди звозили. І ще така гора. Ми з Єфремчиком за ручку ходимо, тут така дорожка, можна ходити. І ось так. Обходимо. Забрала вже я хлопців, навіть не показала вам, як виходили з автобуса, тому що зустріла сусідку, українку теж. Вони не так давно приїхали, спілкувалися. А це дивіться, хто до нас приїхав. Хто то, Єфремчик? Я думаю, ви вже догадуєтесь, тому що бачили давно в моєї сестри. Нашого тата нова машина, дуже гарна. Виграли і поладили все. Офіційно зробили. Що там яка? Я не познала, думала Костя. Так, я вже прийшла в хату і покажу швиденько, що я купила в Home Goods. Дивіться, ось такі купила. Це ходили там, і Єфрем побачив. Горішки такі, я думаю, всі догадуються. Але воно трохи тверде, то він толком їх і не їв. Дивіться, купила ось такі серветки. Знаєте, як ото на миску ложать, як сервірують стола, мене ще не було їх. Я це собі купила. Вже мені став дуже подобатися. Мені подобається сірий, але вже мені дуже подобається ще золотий такий колір. Золотистий. Тому що вже в мене сірого що-небудь є, і мені вже хочеться щось іншого. Це, наприклад, ось так, їх гарно попрасувати навіть. І їх навіть можна по-різному там скласти, чи як. Ось сюди ще така вдягається штучка. Не було гарних таких, щоб мені геть запало в душу, то я їх ще не взяла. І ложиться на мисочку. По знижці 8 доларів. І скільки тут штук? 6, напевно, так. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Це прекрасно! 12 штук. Це зразу набор цілий. Дуже добре. Почекайте трошки. Далі, дивіться, ось таку красу купила, що я вам показувала. Я вирішила купити. Так, це горішок впав, дивіться.
Мені дуже подобається ось ця штука. І навіть оці вигінки, але мені вона дуже зайшла. Так чомусь сподобалась ця миска. 10 доларів. Вау, Тимофій! Другий зуб випав! У нас новина, в Тимофія, нашого іменинничка, випав другий зуб. Ух ти, бери но, покажи. А. Так. <laughs> Клас. А тако просто, а. І він уже букву шу, бери но, кажи шу. <laughs> Ну нічого, скоро відросте. А, вже Єфрем, а.
Побите.
Да, як побите. Так. Дивіться. Дві таких миски, це буде. Як же ж гарно на столі дивиться. Я просто не можу. Сюди та все можна класти. Що забажаєте? Ось. Я дуже рада, дуже-дуже. Я думаю, хто любить посуд, жінки мене зрозуміють. Якщо щось сподобалось в магазині, і ти все ж таки не пошкодувала, купила, і потім так ти тішишся вдома.
Мама, не знаю, де вона.
Зараз. Дивіться далі. Ось, ще ось такі дві. Ось ця 13 доларів. Ну, ця трохи дороговато. Але більш не було взагалі, більш такого нічого не було. А вони мені так сподобались. Це ж як буде гарно на стіл, на чизкейки. Це буде краса, на еклери. Я не знаю.
На торти маленькі.
Да, Яків, правильно ти думаєш. Так, синку, як воно блистить, красота. І ще одна мисочка.
Мам, і помідори.
І помідори. Так.
Огірки.
Ось так. Ось такі мої прекрасні, шикарні просто покупки. За все я заплатила 59 доларів. Ну, трохи є, але я дуже рідко там щось так прям геть купую. То мені дуже сподобалось. Мені обов'язково ще треба на ось це ті штучки такі, що накладати, і буде красота. Я вже просто уявляю, який в мене буде гарний стіл із цими мисками, з травами. Дуже буде гарно. Ну що, я всім вам дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.